Шиза Івангая не має меж. Кар'єра цієї легенди Ютуба почалася з відео, де він кривляється і пердить на камеру. Все йшло прекрасно, він навіть знайшов собі дівчину. Але одного дня він виїхав за кордон, і відео зникли. Можливо, так просто працює Ютуб, або дітлахи, які його дивилися, виросли, але після повернення популярність спала, прямо як рівень життя в Україні. Ой. І все так і продовжувалося б, якби не двадцять четверте лютого, як справжній патріот, він взяв кулак в руки і пішов на фронт. Ну гаразд, ви поняли, що це просто казки. Він зняв відео, де закликав москалів спинити війну. І ніби все непогано, але кількість дизлайків показала ставлення аудиторії до цієї позиції. Його це не зломило, і він почав стрімити українською. Спинити його не могло ніщо, окрім самого себе.
Да, я когда начал стримить сначала на украинском, типа я такой стримлю на украинском, меня никто не поддерживает. Типа никто не сказал, что вау, Ивангай стримит на украинском, как круто. Да, блядь. Ну ладно, буду стримить на русском. Стримлю на русском, сразу первый стрим, сразу твичеры, о, фу, на русском. То есть, знаешь, ты делаешь что-то такое хорошее, все молчат, всем похуй. Ты, дел, ты, ты делаешь что-то так, что их не устраивает, сразу все начинают хейтить. То есть, блядь, надо было поддерживать, когда я это все делал. Не поддерживали, все, иди, и, и, и тут
Ось так швидко розстали принципи нашого головного героя. Так все й продовжувалось до недавніх пір, поки не почався конфлікт з певним Д К. Чувак почав попускати Івангая за його тейки про гриби.
Ивангай, грибы запретили не из-за мифической токсичности, их запретили на пике движения хиппи, блядь, прикол, чё хуйню порит. Почему? Потому что хиппи были самой мощной <laughs> антивоенной силой своего времени.
Вижу, как в комментах часто пишут, что я странно себя веду, у меня синдром Аспергера, если что. Это расстройство аутистического спектра, такое же, как у Илона Маска, Греты Тунберг. Из-за него мне сложно вести себя непринужденно на публике. И вы стали это замечать, потому что я все чаще появляюсь в видео без монтажа, в интервью, на стримах. Но бороться с симптомами этого синдрома мне помогают грибы.
Як виявляється, довіряти потрібно не людям, які працювали в певній сфері, мають певний досвід, а нейронкам. Ну і грибам, куди ж без цього. Ну, ті самі легендарні нейронки, які беруть дані з відкритих джерел, джерел, створених людьми, при тому, що ні одна нейронка не може нормально інтерпретувати інформацію. У мене є про це відео, я там збираю різну шизу від ШІ. Яке помаранчеве коло більше? І здавалося б, відповідь очевидна. Але насправді обидва помаранчевих кола однакового розміру. Твій мозок сприймає розмір оранжевих кружків відповідно до оточуючих синіх, хоча вони об'єктивно однакові. Тому казати, що потрібно черпати мудрість з ноосфери. Ти що, яке слово, треба загуглити. Так, черпнув трошки мудрості від нейронки. Тепер я надлюдина. Залишилось лише закинутись грибами. М, Так, на чому я спинився? А. І тому казати, що потрібно черпати мудрість через нейронки, це, як казав один класик, Та ж був такий от бред. Карл Юнг писав, що мир настане не завдяки домовленостям політиків, а коли достатня кількість людей вирішить свої внутрішні конфлікти. Ті самі політики забороняють нам гриби, щоб ми не могли вирішити свої внутрішні проблеми. Замкнутий круг, щоб війни продовжувались.
Точно не наркоман, блядь. Ну это вообще ужас, да, вот до такого дойти. Самое страшное, мне кажется, на свете — это потерять связь с реальностью.
Дань, ты прочитал цитату одного из величайших психологов двадцатого века, который говорил о важности самоанализа и мира внутри себя. И твой единственный вывод – наркотики — это плохо. Какая хуйня! Это как посмотреть на Мону Лизу и сказать: тёлка какая-то, наверное, проститутка.
Прекрасна аналогія, абсолютно в тему і ні разу не гамно. Забавний факт. Я настільки чистий від всього, від алкоголю, нікотину, кофеїну, Т Ц К, ой, і будь-яких препаратів, в тому числі й грибів, що хоч зараз готовий здавати аналізи. Но результатів ми, очевидно, не побачимо.
Смотрю на тренды и теряю надежду. Похоже, человечество готово идти к своему концу. Концу под аккомпанемент тупейших инфлюенсеров и пропаганды лжи. Пора присматривать билет в Новую Зеландию.
Забавно, що ці слова можна ідеально підставити під нього самого.
В общем, у него есть некий такой главный злодей, некая Жанна. По его словам, это какой-то гибрид Харли Квинн и бабки у подъезда.
Про що це? Якої бабки?
Тьфу тебе, блядь!
Далі він десять хвилин розказує про якийсь конфлікт того Д К з якоюсь дівчиною, яка його переслідувала і зливала його дані, але кому на це не насрати? І далі він домахується до нас в відео, ну і до самих відео.
Основной формат контента, который он снимает, называется Д К смотрит. Все. Д К разбирает на атомы альбом Макана. На атомы? Ты, блин, физик-ядерщик от мира искусства. Сидит, значит, он такой: так, в этом треке я обнаружил три протона кринжа и два нейтрона бездарности, йоу.
Хоча по факту ці відео робить навіть не він, і це навіть не відео, а нарізки зі стрімів. Ну таке. І от ніби кінець, але тут як грім з ясного неба влітає Мар'яна Ро. Це та сама людина, яка плакала, тому що в неї багато дизлайків. Як після цього її адекватно сприймати, людству поки що невідомо.
Ни за что <coughs> поливали грязью.
Бля, охуительная история просто. У меня, у меня просто шишка так встала, что, бля.
І от вона викотила величезний пост в Т Г, настільки величезний, що про це навіть написали в пабліку, в якому знати не знають про цих людей. Хто ці люди? <laughs> І нахуй сейчас эта новость. <laughs> Івангай там вже записав відповідь. В принципі, там все непогано розказано, але мені настільки пох, чи це правда, чи ні. Я просто хочу прокоментувати деякі тезиси. Мені було чотирнадцять років, коли мене змусив Ivan ruhskiy. Йому було вісімнадцять. Прям таки змусив. Каже, грязна шлюха, давай, ступай зі мною. Якщо хтось питає, чому я продовжувала з ним стосунки, ну дійсно, чому ж, якщо він тебе просто змушував? Після травми підлітки шукають хоч якусь увагу і одобрення у знущальника. Це комбінація страху, сорому і надії, що все стане краще. Природня психологічна реакція на насильство. Блін, а я думав, що природня реакція на насильство – це втекти чи відбитися від нападника. Прочитайте, кому цікаво, що таке traumatic bonding. Як ж мені подобається, коли будь-що взагалі називають англійською. І це просто моментально стає в сто разів крутіше. Не вівсяна каша, а вівсяний porridge. Не звинувачення жертви, а victim blaming. Не травматичний зв'язок. Traumatic bonding. Після того, як ці стосунки закінчились, я ще дуже довго працювала над цією травмою. У мене було сильне відхилення близькості, мені ставало погано від всього, що зв'язано з сексом, геніталіями і тілесним контактом взагалі. Це визвало в мене істерики. Для мене, як жінки, це особливо тяжко, тому що я мріяла про дітях і думала, що ніколи не зможу їх мати. Але я змогла пройти цей шлях, і зараз спокійно про це можу говорити. Ні, реально так тяжко, що аж знялась в голому журналі. Ну і ще, для мене як жінки це особливо тяжко. Тобто, якби ти була чоловіком, то це не було би особливо тяжко. Можна взагалі тоді написати: для мене як для людини це особливо тяжко. Для мене як для живої істоти це особливо тяжко. Для мене як для організму, який розмножується, це особливо тяжко.
Что пиздит эта проститутка?
Ну і ще в кінці потрібно додати: але я змогла пройти цей шлях. Ну тобто, трошки прибіднилася спочатку, але в кінці все одно я топ один. Я це змогла пройти. Через цю людину я, п'ятнадцятирічний підліток, стала залежною від канабіса. Постійний примус викликав психологічну залежність і погіршення психічного стану. Да, до речі, якщо хтось не знав, то вибір курити травку робиш не ти, а твоя шиза. Ну а як це ще інакше пояснити? Ну, типа, блін, мені так погано. Піду покурю, стане краще. Це не весело і не безобідно. Трава – наркотик, який знищує психіку. Знищує, знищує. В когось вона вже знищена, якщо вистачило мозку закурити в перший раз. Люди, дивлячись наші відео, думали, як же круто, вони кайфують вдвох. Пара блогерів. Не знаю, які там люди так думали. Я коли це побачив, я просто подумав, у вас свого життя нема, нащо вам це дивитись, йоб... Але насправді це був найгірший час в моєму житті. Ні, реально, час прям жахливий, там ще дизі наставили, пора поплакати. Ну і коментарі закриті, тому що нефіг.
В принципі, отака от грибна парочка. Вони варті одне одного. Один з грибами в руках, друга з травкою, сидять довольні. Гаразд, побажаю Івану удачі в вирішенні його внутрішніх проблем, а Мар'яну я привітаю з відключенням показу дизлайків.